Ми продовжуємо надавати матеріальну допомогу бійцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Сьогодні для артилеристів сімдесят другої бригади ми придбали радіостанції, рюкзаки і спальні мішки.
Да, чтобы не порвать. Проверяйте все.
Ну тут, да, тут комплект, радіостанція, тримач, зарядка.
Да.
Одна друга, да?
Три сто. Можно еще вот это.
Одна.
Хлопці, рюкзачки хороші, да?
Да, прибрав особисто.
Та що, нормально?
Все знизу всі
Тканина така, бач, плотна, да. Тут. А це вологу не пропускає, да, цей мішок, я так розумію?
Ні, ні.
Все получается ж.
Постой тогда. А де ваша машина? Давайте просто ми в машину отойдемо, тому що тут.
Я зараз заїду.
Зібрали хлопці і бачите, як вони там погоріли в людей.
Да.
Має бути.
Так, десять тисяч.
Скажіть мені, це дуже вам вдячний. Бо там без цього взагалі не розібратися.